Субота, дев'ять п'ятдесят три. Є перша доставка Макдональдс Sky Tower.
Zero, zero.
О, супер, dziękuję bardzo. Дуже дружелюбно для роверу. Кругом сходи, ніде немає, щоб під'їхати. Ого, дивіться, яка доставка. Чорна магія. Їдемо в ту чорну магію. Я тільки що відмінив замовлення з Uber на десять злотих. Pizza Hut. Не хотів їхати в Вроцлавію. І тут червоний. Що ж це за день червоного світофора? Це якісь суботні корки чи що? Да, спровоковані світофорами. You know what? Yes. I wanna be... Турист з Німеччини кидався під колеса з камер. Це не на плацу Сольним, як я думав, це фактично за ринком. Можна навіть сказати, на ринку. Ага, це тут. Сюди можна на велику їхати. <laughs> Цікаве місце, я тут не був ніколи. <laughs> Dzień dobry. Czarna magia, tak? Czarna magia? A, to szukam jakiejś czarownicy, żeby wydała mi zamówienie.
To jakaś będzie się tam kręcić, za chwilę podejdzie.
A, to ja tutaj czekam normalnie, tak? Dobra, dzięki.
Chce pan wodę naszą?
Będę wdzięczny.
Się ciepło robi, trzeba się
No, dziękuję bardzo. Tu się dzieje ta magia dla Wolta, tak?
Tak, tak.
Dziękuję bardzo. Dziękuję pani za wodę i miłego dnia. Do widzenia. Так, бачите, які прикольні офіціантки. Водичкою мене напоїли. Каже, жарко робиться, треба наводніче. <laughs> Часом треба далеко від'їхати, щоб побачити. <laughs> По-польськи. Мінетик. Новий, новий, новий саме будинок. Dzień dobry. Przywiozłem tutaj trochę czarnej magii. <laughs> Proszę bardzo. <coughs> Цей темний якийсь дуже. Do widzenia. Ну що, поки час є і замовлень нема, пішли на набережну. М, да, високе воно буде. Дядько щось згубив, бо перелазить аж в річку. Їду забирати замовлення з Шарлот за п'ять вісімдесят шість. п'ять злотих вісімдесят шість грош. Не знаю, куди це це замовлення і що, що з вольтами трапилося, але <laughs> я взяв, бо і так немає других. Щось цей ранок не дуже <laughs> веселий. Ну, мені весело.
А це я зараз проїжджаю площу, яка називається Плац Вольності. За часів нацистів, коли Вроцлав був німецький, тут проводилося свято гімнастики і спорту. Ну і тут виступав тоді Адольф Гітлер.
Чи це черга вся в Шарлот?
А якщо ви не хочете чекати в таких великих чергах або просто хочете їжу з улюбленого ресторану і не хочете літом сидіти у спекотному приміщенні, то можете скористатися з додатку Wolt. Якщо у вас його ще немає, можете завантажити за посиланням, яке я залишу під цим відео. В такому разі ви отримаєте тридцять злотих на перші замовлення, по десять злотих на кожне із трьох замовлень.
Dzień dobry, trzy cztery jeden, Wolt. Dziękuję bardzo.
Dobrze, dziękuję.
Я зрадів, бо як я тільки що клав багет, я побачив свою батарею від GoPro оригінальну. Я думав, що я її згубив. На велосипеді не можна тут їздити, тільки ходити, бо охоронець свариться. А взагалі доставка реально <laughs> дуже близько. В принципі, це має сенс, бо в Шарлотт такі черги, а кур'єр привезе зразу без черги. Ах, получив рамою в інтимне місце з тими дурними фіртками такими. Виробнича травма за п'ять злотих ще й. Proszę bardzo. Smacznego. Do widzenia. Доставка прям мега швидка. Це зайняло там, ну, максимум десять хвилин. десять хвилин і удар по яйцю. Go Freak. Це по гофри їдемо. Dzień dobry.
Dzień dobry.
триста п'ять mam, Wolt.
Już tak dwie minuty, trzy. I proszę trzysta pięć. To jest napój, ale spięłam.
О, супер, dziękuję bardzo. Так, мені ще якась прийшла зразу доставка. Зєч пірога називається, за п'ять злотих всього, але... Куди ти летиш? <clears throat> На руска, руска. Тут так завжди якась прям мордобой і кров засохша. Саме отвратне місце в всьому Вроцлаві. Оце, це, оце, оце, що тут все. Звідси їжу не треба замовляти, вона її погано нереально. Так, де це цей? А, оце о. шістнадцять.
Proszę.
Спокійно. Споко. Люди хочуть сфоткатися, я би об'їхав, я її об'їжджав.
Пиріжок, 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 так гарячий, що пальця в шок. Пиріжок, пиріжок.
Чи ж я сьогодні на всіх папараці попадаю?
Всі шукають, де це цей популярний кур'єр, що знімає тут доставки і хоче мене сфоткати зненацька.
Дорогу осилить той, хто йде. The road will be overcome by the one who walks.
Блядь, опять я в цей підвал їбучий заїхав.
Підпишись.
В принципі, це будуть швидкі п'ятнадцять злотих.
Я доставлю тобі пиріжок, замовляй доставку, дружок. Замовляй доставку, дружок. О-о-о. Я доставлю тобі пиріжок, замовляй доставку, дружок.
Що це? Лаванда. Нова доставка. Бар Пірожик. На Сандовій. Це ось тут поряд. Це тут, але я щось задалеко заїхав. Супер. Dzień dobry. Proszę bardzo. Smacznego, do widzenia. Так, їдемо в Мак. Тут. На Księdza Witolda.
E, tu jest tak, masz potwierdzenie. Super, tu jest napój.
Jasne.
Proszę nie kłaść torby na podłogę. Tutaj za rogiem mamy stoliczek. Można to na spokojnie.
Aha, dobra, ale to ja szybko odbierze i ten, i uciekam.
Ja rozumiem, ale na, przysz na przyszłość po prostu.
A, jak na, na przyszłość, jak czekać? Tak, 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 ja wiem, ja po prostu założyłem, że już jest. Chciałem tak, że szybciej.
Dobra, rozumiem, ale proszę po prostu nie na podłogę.
Dobra, dziękuję bardzo. No ciekawe te правило з торбою на підлогу не класти. Я знаю, що в них там є таке місце, де можна поставити спеціально, бо в них такі вимоги. Але вже ж не треба доводити до абсурду, коли я бачу, що замовлення готове, і я можу зразу забрати його і положити собі в сумку. Нащо ж мені йти в другий кінець Макдональдса, залишати там сумку, потім брати замовлення, ну, типа, я за здоровий глузд. Не знаю, що це, якийсь бар Люб'є то за сім злотих, але десь дуже близько.
I proszę.
Супер, dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Це зовсім недалеко звідси, тому і аргументованих сім злотих. Будеш їхати чи ні? Proszę bardzo. Smacznego, do widzenia. A to Roman, <clears throat> Wrocław. Крупна доставка. Dzień dobry.
Dobry?
sześć siedem osiem. Super, dzięki. Mogę bez rozmycia? <laughs> Mogę dać na YouTube, tak? Super, dzięki.
Następny Instagram. Yy, TikTok. A ty masz, a ty masz jakiś kanał na...
Na YouTubie będzie, pokażę zaraz. No to aż trzech subskryberów.
O, będzie sześć, będzie sześć.
<laughs> e, zaczyna, zaczynam dopiero, więc... <laughs>
Nie no, piszemy.
Вже є смішане, але да, я теж по польську і по українську таке візьму.
Нічого страшного.
Да? А, ну хорошо. То так ще підписниць знайшов. Але ще й говорили класно по-польськи, потім ще й виявили, що українці, каже, нічого страшного. Бачите, якщо дивитесь, то підписуйтесь на мене, а то люди побачили, що в мене сто вісімдесят п'ять підписників і вже не хотіли підписуватись. Ну, верніше, хоч почали прикалуватися, а все. Я не знаю, хто ти, чувак, але ти постійно на моїх відосах попадаєшся.
Зараз я довезу цю доставку, і це буде кінець першої серії із цієї суботи, тому що я знімав цілу суботу, але це все один день. У наступній серії ви побачите, як я пробив колесо, як я знову завітав до дівчат з Ато Рамен і ще багато цікавого, а також підсумок дня і скільки заробив за цілу суботу. Оскільки відео дуже об'ємне і знімав я цілий день, тому мушу розбивати його на багато частин, тому що і вам так буде цікавіше, і мені трошки простіше монтувати, тому що сам монтаж навіть такого невеликого відносно відрізка у двадцять хвилин займає півдня. Тому буду вдячний, якщо ви оціните мої старання, поставите лайкос, можливо, напишете коментар, а також підпишетесь на канал. Дякую щиро.